Вітаю, незламні! Мова – наша зброя, якою ми служимо народові, що нас породив, вигодував і виховав. Саме вона наш щит, наша особливість, маркер, який визначає нашу неповторність. Українська мова могутня та глибинна. І кожне слово має свій відтінок. Сум, радість, гумор, щедрість, щирість. Мова розчулює, закликає до боротьби, клекоче у ненависті до зла та несправедливості. Тож пропоную згадати цікаві факти про українську мову. Готові? Отже, за даними вченого Василя Кобилюха, українська мова сформувалася ще в десятому-четвертому тисячоліттях до нашої ери і походить із санскриту. Київ та Полтава – столиці української мови. Сучасна українська літературна мова ґрунтується на полтавсько-київському діалекті. А вся річ у тому, що автори, які першими писали живою українською мовою, походили з Полтавщини та Київщини. У чотириста сорок восьмому році візантійський історик Пріск Понтійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. До речі, в українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Українську мову намагалися заборонити багато разів. Найчастіше називається число сто тридцять чотири спроби заборони. Наша мова пережила чотири століття репресій і лінгвоциду. Найвідомішим документом про заборону української мови вважається Валуєвський циркуляр, який мав русифікувати українців. В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має аж дванадцять синонімів. Обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, небокрай, овид.
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської і третє за красою лексики після французької та перської. У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова, які ми можемо читати зліва направо або справа наліво. Ось, приміром, я несу гусеня. А тепер спробуй прочитати справа наліво. Я несу гусеня. А тепер зліва направо. Я несу гусеня. Цікаво. А чи знаєш ти, що українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського? Тож Котляревського вважають основоположником нової української мови. Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. А чи відомо вам, що найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?» До речі, найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали ста сорока сімома мовами народів світу. Українська мова єдина серед слов'янських мов, що зберегла кличний відмінок, тому в нас є цілих сім відмінків. Дуже важливою частиною української мови є її діалекти, унікальні для кожного регіону. Разом з вивченням літературної норми української мови важливо також пам'ятати та зберігати особливості свого діалекту. До речі, паляниця, збройні сили, стугна, козак, зміїний, Чорнобаївка – це одні із найуживаніших слів української мови за перші сто днів повномасштабного вторгнення. Їх використовували українці кожного дня по декілька разів. Тож пам'ятаймо, кожне слово українською – це цеглинка у фундаменті нашої держави. Любімо, шануймо, плекаймо, вивчаймо та розвиваймо українську мову.